Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Минуле відео знімала відкриття гіпермаркету ФОЗЗИ. Це сьомий гіпермаркет, відкритий в Україні. В місті тут відкрився вперше. Ви бачили, що там творилось, якийсь Армагеддон. Неможливо було підійти до вітрин, щоб зняти ціни чи подивитися, що там продають і що почом. <laughs> Гребли все підряд. Но були дуже непогані скидки, акції, і люди брали. Мені так нічого не треба було, мені підігнали харчі з Херсона. <laughs> То у мене як би все є. Але я там набрала креветок королевських по непоганій ціні, кави. Лаваза, вона стоїть біля 400 гривень, а тут на 50% скидка, це як би непогана ціна. І що я там ще набрала? Фуета, колбаси іспанської, все. Але немислимі черги біля кас. Писали, що люди стояли по 2,5 години. Це too much. Я не готова скільки часу стояти в черзі. Тому я все віднесла <laughs> і нічого не брала. Сьогодні понеділок, 5 серпня. Я думаю, там уже нікого не буде, а скидки залишаться. Так що іду, подивлюся, що там, і може там ще є креветки. <laughs> Наберу креветок. Я обожаю креветки, їла б їх би відрами. Я з дитинства їх і їла відрами. Я родом з Генічеська, там морський край, зараз там окупація поки, ходу немає. Так що погнали по другому заходу. <laughs> Position number two. Я в ФОЗЗИ йду. <laughs> Ой, ще й получилося складно. <laughs> Хай Бог милує. Так, 10:30, 5 серпня. Іду в ФОЗЗИ. Я думаю, що там сьогодні нікого не буде. Черг не буде, подивимося. Гіпермаркет цей відкрився на Вечірнім, де раніше було сільпо. Кругом в соцсетях є реклама, і цього гіпермаркету є канал на Ютубі, де він все рекламує. Так, зараз глянемо. Ой, вже й тачок багато. В день відкриття взагалі ні тачок, ні корзинок не було. Так, на каву.
Ну ось. Скидка. 384, 149. Надо взять. Тут же, гляньте, мало залишилось. Кавуни по 10 добирають. Кстати, вчора був, чи позавчора був день кавуна. Ось люди, ой, ой, толкнула женщину нечаянно. Надо кавуна взяти. Гляньте, полупусті оці. Як достать? Ой, гляньте, репнув, наверное, хороший. І треба вибирати дівочку. Ви знаєте, як вибирати? Я вас зараз научу. От з цієї сторони, да, оцей піптик должен бути, якщо широкий, то це дівчинка. Ось бачите, це маленький <laughs> піптик, це хлопчик. Оце хлопчик маленький такий. Этот. Зараз я вам покажу дівчинку. Так, щось не бачу. Ось бачите, маленьке, це хлопчик. Ось дівчинка. Ось, бачите, широченьке і більше є. Це дівчинка. Дівчинка завжди солодка. Так що, щоб ви знали, як вибирати. Так і апельсини вибирають. Ось такий широченький. Гляньте, я знайшла. Должен бути солодкий. Гляньте, бачите, це дівчинка. Ось кавун затягнув на 45 гривень. Клубника. А тут щось так пустенько, навірно, пробують м'ясо. Людей вже, звісно, тут нема. Малувато. Корейка 169, 159. Ну, вчора були скидки по 119 гривень, сьогодні я вже не бачу. Не вчора, а 3 числа на відкриття. Гомілка, це галяшка без кожи. А ось перепілки, гляньте, 309. Лежать як жабенята.
Девушка была только что.
Індиче крило.
Курка 71, філе 189, 79, стегно, гомілка 85. Так, ну на м'ясі вже нема ажіотажу, як в день відкриття. Ну, люди трохи є. Так, а де ж креветки? Ось креветки 289. Так, набрала креветок, гляньте. Черг немає, ваш собі без проблеми. Це зовсім друге діло. Ажіотажу нема, чого було пертися на відкриття, не знаю. Ось цього фуета по 89 нема вже. Ось, бачите, по 89. Він дуже такий непоганий. А ну, зараз піду гляну, там на вітрині теж викладали до ковбаса. На вітрині тут можна, мабуть, брати. Ага, можна тут самому брати. Люди є, звісно, ну не таке, як тоді було. Це взагалі якийсь капець. Це все, сир м'який, комо, салат по 34,90, 38% скидка. Треба теж взяти. Ось бринза, також скидка. Так, тут сир. Уже чуть-чуть залишилось, 249. Було дуже багато, розібрали це трошки комо і швейцарський 249. Ну, у мене є, мені не треба. Ой, тут так хлібчиком пахне, це взагалі не передати. 11,90, це 200 грам. Надо батона взяти. Ой, він аж хрустить. Ну, що мені один батон? Мені треба два. Два візьму. Молоко. 24,90, 2,5% жирності. Молокія.
Гляньте, за креветками очередь. На базі креветка така 360 гривень стоїть. Риба охолоджена, свіжа. Лангустін. Я, чесно говоря, лангустінів не їла, я не знаю. Вони хороші. Ну, мабуть, що вони такі, як креветки, да? Це такі величенькі. Ух ти, кабанчик. Кефаль 179. Боже, наша азовська кефаль, лобані, журалка з Азовського моря, з Сіваша. Сама, сама вкусна. Хто знає, той знає. Ой. А тут що-то на рибі очередь. Гляньте. Так, наче як пустенько порозбирали. Гляньте, риби що-то поменшало. Розібрали, мабуть, в день відкриття. Квас Ярило 39,90. Ось таке медовий 41. Кешбек на будь-який чек 2%. Беріть по 2. Це що, береш один, а другий подарунок чи що? Ось такі напітки, напої. Ну, я таке не п'ю. Я такі напої не п'ю. І мені отаке подобається. Мені не можна, ну, іногда. Пивко 600 гривень. Не пойму, чого його не розбирають. Чи, може, розбирають, то підносять. Це на подарунок, да? Хто любить пивко? Оце я люблю пепсі. Беріть дві пепсі, 1,5. <clears throat> Ну, пепсі в пластику від стекла дуже по смаку відрізняється. Бутилка в стеклі зовсім другий смак. Кращий. Так, це тут алкоголь. Ну, я таке не п'ю. <clears throat> Ну, п'ю рідко, но метко.
Смотря з ким іде і як карта ляже. Бо карта може <laughs> так лягти, що не туди, не сюди. Цукор 36, це вісовий. А там, наче я в пачках по 34 той раз бачила. Рис 43, крупа ячна 11. Що це таке ячна? А, це, мабуть, сечка. Це сечка, да? Чи що? А, ось о ячна. Ой, <laughs> зараз накажу, ось о ячна. Біленька. По 11 гривень. Тут пусто. Соль по 4,90. Солі нема. Соль розібрали. Ну, ось я спеціально підійшла. Сахар 34 гривня кілограм, а там по 36 вісовий. Зачем платить больше? Правильно. Ще й самому набирати надо. За пакет платить. Олія соняшникова 1,8, 114. А, це ось о, маленька. 1,8. Що за мода? Ну, хай би 2 було. А це 5 літрів. 265. Бачите, як придумали. Було ж по 2, тепер 1,8. В масло сливове, да, сливочне, 200 грам уже немає, а пишуть 180. Хто це придумав? Щось людей побільшало. Це ж як зараз тривога, всіх будуть виганяти в укриття. Помідори 39, 49, а були 54. Огірки 65. О, такі дорогі, це взагалі якийсь капець. Порідшало, видать, перчиків понагрібали. А такі гарненькі перчики, гляньте, красиві. Напівфабрикати заморожені, вареники, пельмені, мама дорогая, гляньте. Гляньте скільки. Це для тих, хто не хоче морочить голову. Прийшов, купив, наївся і до свидання. Оптова рознічна ціна. Ну, як і в метро продають. Товар тут такий, як і в сільпо. Все таке саме, але в сільпо ж одна ціна, да? А тут дві ціни. Ось, вибирай, що хочеш. А тут ось гляньте, тістечка, теж пусто. Це порозбирали завчора, за позавчора.
Гляньте, нема нічого. І готова їда так мало. Ось люди стоять. Хто що бере. Гляньте, як маловато. Розібрали. Навірно, сьогодні будуть готувати нове. Піца в асортименті. Такі ціни на піцу. Можна з собою брати. Тут уже по третьому колу. Гляньте, що на креветках робиться. Пусті ящики. Тут заморожена риба. Гляньте, вона аж вилискує в льоду вся. А, то кальмари. Я що-то їх теж не дуже люблю. Крабові палички. Я раніше їх не любила, а це з якогось перепугу полюбила. Ну, кажуть, вони вредні, це ж не настояще таке іскусственне все. Мідії 254, 189. Це що, кальмари такі? Окунь 234, окунь. Це філе, навірно, оте. Це коктейль з морепродуктів 164, 159. Ось гляньте. Дуже красиві. Пустенькі, порозбирали люди. Асорті. Ну, це теж таке непогане. А ось гляньте, барабулька 198. Це оце, да? Оце барабулька. Барабулька до пивка. Ой, у мене все до пивка. Люди подумають, що я його п'ю кожен день. <clears throat> Це якась риба. Що там написано? 340. Це, мабуть, форель. І форель 428, горбуша 212. Ось така. Ну, вроді би без льоду оця. Ось, хто любить просеко 259, а було 409. Печиво. Я до цього також байдужа. Мені що є, що нема, оці всі печеньки, конфети. Я солодке не дуже люблю. Не знаю, чого я поправляюся. Якби я ще конфети їла, то б я взагалі б нікуди б не влазила. Так, що вам ще показати? Ну, ось порошки. Гляньте. Що то людей понаходило? Ось персіл скидка. Лоск.
На Аріель нема. Тайд скидка. На Аріель дві ціни. Від 5 одиниць 2 в додаток дають. Такі ціни. Я стираю перволем. Перволем вообще він обалденно пахне. Отакий я беру. Мені подобається. Не треба ні кондиціонер, нічого. Все в одному. Ось Аріель. Ось такий засіб для прання. Я щось такого і не бачила. Це ось де жабка, це, значить, екологічно чистий. Ось гляньте, яка скидка непогана. Почти 50%. Так, треба йти на касу, бо гляньте, скільки тут уже людей. Собачка гулятися хоче, гратися. Так, іду на касу. Гляньте, вже тут на касах очередь. Я не знаю, де ці люди понабиралися. Наче ж нікого не було. І всіх тачки повні. На базарі по 15 продають кавуни, тут по 10.
Дому по 12 привозили, но такие здоровые. Да как ты будешь нести?
Тут є самокаса ще, що дуже зручно. Так, я скупилася, нічого не брала. 780 гривень, чорті що. Так, дегустація кавуна.
Да хоть бы красный.
Я вибирала дівочку, буде красний, а ну давай.
Да красный.
Ну, красний наче, а чи сладкий. Ріж, ріж, ріж.
Пахне влагой.
Пахне, да? Так він може зелений.
Пахне свіжістю. Де він бере така жара, а він десь бере свіжість таку.
Ну, це така ягода, що він свіжий.
А ну.
Де він бере?
О, дивіться, красний.
Диви, який красний.
А ну давайте, це. А ну, мама, давай, пробуй.
Лена, подай тарелочку.
Ну що, сладкий?
Вкуснятина. Угу.
Так що ви поняли, як я вам казала, як вибирати? Щоб той піптик був широченький, дівочку треба брати.
Вкуснятина. Очень сладкий, вкусный.
Вкусний, да, ма? Ну, смачного.